Голосні звуки А, О, У, Е, И, І. Це є звуки голосні. Шість їх всього. Кожен зна. Це для нас не новина. А, О, У, Е, И, І – це є звуки голосні. В українській мові є шість голосних звуків. Вони позначаються на письмі десятьма буквами. Звук А на письмі позначається буквою А або Я. Акула, малина, теля, цуценя. Звук О на письмі позначається буквою О. Око, огірок, сонце, зошит. Звук У на письмі позначається буквою У або буквою Ю. Акула, удав, ключ, юнга. Звук Е на письмі позначається буквою Е або буквою Є. Село, ескімо, єнот, літнє. Звук И на письмі позначається буквою И. Сир, мило, тигр, рушник. Звук І на письмі позначається буквою І або буквою Ї. Ліс, вінок, Київ, їжак. Голосні звуки позначаються десятьма буквами.